Вітаю, міс Гюго.
Просто Евелін.
Добре, Евелін. Дякую, що довірили мені взяти у вас інтерв'ю для нашого журналу.
Не інтерв'ю.
Перепрошую.
Я хочу обговорити історію мого життя, мого справжнього життя.
Але чому ви саме обрали мене?
О, люба Моніко, на все свій час.
Гаразд, тоді пропоную почати та йти в хронологічному порядку. Розкажіть мені про вашого першого чоловіка.
Добре. Можна почати із початку. Першим моїм чоловіком був бідолашний Енрі Діас. Якщо що, я не Енрі Діас. Усім привіт, ви на каналі Буквеник, радий вас вітати. І сьогодні ми з вами поговоримо про, як можливо хтось вже зрозумів, про одну з найкращих книжок, яку я вже прочитав у цьому півріччі. І це «Сім чоловіків Евелін Г'юґо» від Тейлор Дженкінс Рід. Я довгий період часу думав, чи потрібно знімати якийсь відгук на цю книжку, тому що я чув тільки лише позитивні відгуки і думав, ну для чого мені ще самому розповідати вам на відео, тому що ну хто це буде дивитись, тому що всі так знають, що це хороша книга. Але потім виявилось, що на цю книгу навіть є і негативні відгуки, як і в англомовному сегменті, так і в нашому україномовному сегменті. І тому я вирішив прийти до вас з цим відео, аби порекомендувати цю книжку, тому що вона дійсно вартісна. І, можливо, хтось буде судити за обкладинкою, принаймні багато хто обирає за обкладинкою і за назвою, і буде читати «Сім чоловіків Евелін Г'юґо». Когось це зацікавить, принаймні мене зацікавило, як це в неї було 7 чоловіків, для чого їй було потрібно ці 7 чоловіків. А хтось буде думати, що Евелін просто якась легковажна, корислива блондинка, яка незрозуміло для чого одружувалась аж 7 разів. Але насправді це не так. Принаймні, це не та Евелін, яка постає на цих сторінках в цій книзі. Коротко про сюжет. У нас є відлюдкувата стара зірка Голлівуду, яку звати Евелін Г'юґо. І вона розуміє, що її життя вже ось-ось завершиться, тобто підійде до кінця. І вона вирішує, аби про неї дізналися правду. Про неї дізналися правду, про те життя, яке вона насправді прожила, а не про те, яке вона показувала на публіку. І, можливо, вам буде здаватися, що це інтерв'ю вона повинна дати якійсь дуже відомій журналістці або автобіографу, але вона обирає нікому невідому журналістку на ім'я Моніка.
Чому вона її обирає? Звісно, секрет. Навіть сама Моніка не знає, чому її обрала Евелін, тому що вона ніяк з нею не пов'язана, їй, принаймні вона так думає. І вона її не знала особисто, ні батьки не знали особисто її, ніхто. Тому, коли вона приходить, вона задає це питання до цієї Евелін, але Евелін каже, що на все свій час, люба Моніко. І потім починається все ж таки, зав'язується їхня розмова, і Моніка пропонує їй почати з самого початку, тобто з її першого чоловіка, якого звати бідолашний Енрі Діас. Це перший її чоловік. Чому він бідолашний, ви дійсно дізнаєтесь в книзі, але я ще забіжу наперед, чому ж все ж таки вона одружилася з цим Енрі Діасом аж у 14 років. Вона втратила мати в досить ранньому віці, і вона розуміла, що батько не буде з нею панькатися, можна так сказати, і він у найкращу годину зробить так, аби Евелін почала торгувати своїм тілом. Як це не звучало прискорбно, тому що як це батько може таке дозволити, але вона це розуміла. І тому в одну з найкращих моментів свого життя вона вирішує одружитися, аби втікти від пекельної кухні, це один з районів Нью-Йорка, і піти стати акторкою у Голлівуді, тому що вона мріяла стати акторкою. І вона, одружившись, тікає до Голлівуду, де й зав'язується її життя. Дійсно, початок трохи клішований, тому що Евелін доводиться переспати з одним із головних на цій студії Sunset, в яку вона потрапляє, але далі відбувається дещо інше. Всі ці кліше, які раніше нам відомі про зірки Голлівуду і взагалі про шоу-бізнес, вони розвіються, тому що насправді життя закулісся дуже важке. І аби втримати цю заповітну владу, заповітну популярність, треба багато працювати. І все це розповідається в цій історії, що робила Евелін, аби втримати популярність, отримати її, а також захистити кохану їй людину. Після бідолашного Енрі Діоса був другий чоловік, якого звали окаянний Дон Адлер. Чому він окаянний, ви також дізнаєтесь у цій книзі, але я можу сказати, що це була вже перша свідома її любов, перший чоловік, який подарив їй віру в те, що вона може кохати. А третім її чоловіком був легковажний Мік Ріва. Чому він легковажний, ви також зрозумієте в книзі, але коли ти читаєш моменти з цим Міком Рівою, і ти думаєш, ну чому він такий дурнуватий, можна так сказати, він ведеться лише тільки на образи і щось подібне, тому він і справді легковажний. Четвертим чоловіком був квітливий Рекс Норт. Чому він квітливий, ви також дійсно дізнаєтесь у книзі, але Ті моменти, які ми читаємо з Рексом, мені дуже подобались, тому що там були досить цікаві такі пікантні моменти, які переросли в дещо інше. Також дізнаєтесь у книзі. Ну і далі один із найкращих моїх, не моїх, вибачте, Евелін чоловіків, це чудовий, добродушний, стражденний Гаррі Кемерон. Гаррі Кемерона ми дізнаємося ще на перших сторінках, ну не на перших сторінках, а на початку історії, коли вона потрапляє на цю студію Sunset, і потім закручується в них роман. Але чи справді цей роман принесе їй користь? Ви також дізнаєтесь. Передостаннім її чоловіком був аж ніяк не ідеальний Мак Жерар, і це той один із тих режисерів, який допоміг Евелін прославитись на весь світ і отримати таку бажану заповітну нагороду. Далі був останній чоловік, добродушний Роберт Джеймінсон. Роберт Джеймінсон був, ой, не добродушний, вибачте, слухняний Роберт Джеймінсон. Чому він слухняний, ви також зрозумієте в книзі. Я вже в який раз повторю, що ви зрозумієте в книзі, тому що ви повинні прочитати цю книгу, ну, щоб зрозуміти, чому ця книга вартісна. Чому він слухняний, ви також зрозумієте, але вся ця історія, всі ці сім чоловіків були настільки гармонійними, що коли ти читаєш, ти вже навіть хочеш, аби Евелін одружилася з кимось іншим, тому що коли вона одружується, історія набуває якихось нових фарб і, можливо, для когось це буде здаватися неправильним, що як це можна одружуватися 7 разів, а як же справжнє кохання? А справжнє кохання буде. Вона все це робила за того, аби захистити своє справжнє кохання, з яким вона не могла, на жаль, одружитися. Чому вона не могла одружитися, ви також дізнаєтесь у книзі, але це її справжнє кохання, ця драма, яка була з цим коханням, була максимально мені сподобалась, тому що я не дуже люблю, коли така відбувається драма, коли двоє закоханих не можуть розповісти про свої почуття, але тут все це гармонійно пояснено, показано. Загалом це вау, ця історія просто одна з найкращих. Якщо ви її не читали, бігом в книжковий магазин і замовляти. А на цьому в мене все, але не все для вас, тому що вас ще чекає продовження інтерв'ю Евелін Гюго і Моніки. У мене все. Я вам кажу дякую, що ви дивилися це відео до кінця. Бувайте і зустрінемось в наступному відео.
А далі був окаянний Дон Адлер, легковажний Мік Ріва, кмітливий Рекс Норт, чудовий, добродушний, стражденний Гаррі Кемерон, аж ніяк не ідеальний Макс Жерар та слухняний Роберт Джеймінсон.
Вам це не дошкуляє?
Що саме?
Те, що ваші чоловіки опинилися в центрі уваги. Їх так часто згадують, що ледь не затьмарюють ваші власні досягнення і особистість. Що, говорячи про саму Евелін Гюго, люди насамперед згадують її сімох чоловіків.
Ні, це ж лише чоловіки. Я, Евелін Гюго. Ба більше, я вважаю, що коли люди дізнаються правду, в центрі їхньої уваги опиниться та людина, яку я по-справжньому кохала.